Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні в рамках спільного проекту візерунки_ua ми будемо в'язати ось такий візерунок. Дуже гарний, я його назвала Волошки. І я вам покажу опис візерунка. Ось так він виглядає. Надіюся, добре видно. Але опис, якщо не подивитися майстер-класу, я опис би, наприклад, не знаю, чи би зрозуміла. Може би і зрозуміла, але краще подивитися майстер-клас. Тож будемо в'язати. Число петель кратне 3. І ми будемо набирати, я наберу 17 петель. Набираю самим простим способом, без всяких, наберу на дві спиці, щоб мені не стягувалося полотно. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 петель. Набрали ми 17 петель і в'яжемо візерунок. Перший ряд візерунку будемо в'язати <clears throat> візерунок починати з першого ряду. Я завжди першу петлю завжди пров'язую. Починаємо рапорт. Одна лицева, одну петлю ось так, ниточка перед роботою, знімаємо петлю і з накидом, ось так. Знову одна лицева, то є три петлі рапорт. Знову лицева, петлю зняти з накидом і знову лицева. Тобто лицева, петлю зняти з накидом, дві лицеві, знову петлю знімаємо з накидом, знову дві лицеві, петлю знімаємо з накидом і в кінці одна лицева. Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка. Другий рядочок дивимося уважно, тому що я його пров'язую не зовсім звично для всіх. Я його пров'язую ось цю виворотню петлю за передню стінку, вона в нас в даному випадку передня, і я пров'язую не звичайно, лицевою пров'язую, але не так, а ниточку зверху. Ось так. Лицева, петлю з накидом пров'язую виворотньою.
Тепер виворотню петлю пров'язую лицевою, нитку зверху на спицю кладу і ось так пров'язую. Знову виворотня петля, її пров'язую ось так. За передню стінку ниточку зверху на спицю. Тепер петлю з накидом пров'язую разом виворотньою. Знову у нас йде дві виворотні, я їх за передні стінки, ось так зверху накидаю ниточку і пров'язую лицевими, ось так. Виворотню, ту петлю з накидом пров'язую виворотньою. Знову ці петлі пров'язую ось так, лицевою за передню стінку, але незвичний ось таким способом. Петлю з накидом пров'язую виворотньою. Знову ми виворотні петлі за передню стінку лицевою пров'язуємо, але ниточку підхоплюємо не звичайно, а так. Знову петлю з накидом пров'язую виворотньою. І в кінці одна виворотня, ми її пров'язуємо лицевою за передню стінку знову незвичним для нас способом. І одна виворотня петля. В'яжемо третій рядочок візерунка. Крайню петлю знімаю. Тепер дивіться, у нас тут є виворотні петлі, а тут посередині є ось та лицева петля. Ось. Вона має праву стінку і ліву стінку. Ми підхоплюємо праву стінку, одягаємо ось так на спицю і пров'язуємо разом з тамтою петлею, з виворотню, пров'язуємо дві разом лицевою. Петлю посередині знімаємо ось так, ниточка перед роботою, знімаємо з накидом. Тепер ось цю петлю підхоплюємо ліву дужку цієї петлі, що внизу посередині, і пров'язуємо дві разом з наступною виворотньою разом лицевою. Ось так. Тепер дивіться, знову у нас є посередині ось ця петелька. Ми беремо праву дужку цієї петельки нижньої, накидаємо на ліву спицю і разом пров'язуємо дві разом лицевою. Тепер цю петлю посередині, ниточку, бачите, я роблю накид і зразу підхоплюю петлю за задню стінку. І ось так знімаю з накидом. Тепер з нижньої петлі ліву дужку беремо, накидаємо на спицю і пров'язуємо дві разом лицевою. Тепер ви, мабуть, зрозуміли, чому я ті петлі лицеві в виворотньому ряду так пров'язувала, тому що щоб петелька була не правою дужкою догори мене обернена, а правою дужкою, щоб вона була дозаду обернена, щоб то була задня стінка. Права дужка в мене в даному випадку, якби я пров'язувала звичайною лицевою, в мене би виворотня петля стояла так, і мені би прийшлося кожен раз її так розвертати. А так я її пров'язала зразу, щоб права дужка була ззаду.
Середню петлю, підхоплюю петлю, накидаю на спицю, пров'язую дві разом лицевою. Тепер середню петлю знімаю з накидом, ось так. Знову беру ліву дужку цієї ж петлі внизу посередині і пров'язую разом з наступною лицевою. Знову беремо посередині з петлі, ось так, накидаємо ту праву дужку на ліву спицю і разом з наступною петлею пров'язали лицевою. Петлю знімаємо з накидом. Тепер беремо ліву дужку, підхоплюємо, одягаємо на ліву спицю і разом з наступною петлею пров'язуємо лицевою. Знову посередині ось цієї петлі праву дужку накидаємо на ліву спицю і разом з наступною петлею пров'язуємо лицевою. Середню петлю знімаємо з накидом. Знову середню петлю, ліву дужку накидаємо на ліву спицю і з наступною петлею пров'язали лицевою. І то такий у нас є третій рядочок візерунка. Тепер четвертий рядочок візерунка в'яжеться виворітніми петлями. Дивимося. Перша петля виворотня, тепер петлю з накидом пров'язуємо разом з накидом ось так виворотньою. Знову у нас йдуть дві виворотні, петлю з накидом виворотньою петлею. Дві виворотні, петлю з накидом виворотньою петлею. Дві виворотні, петлю з накидом виворотньою петлею разом, дві разом. Дві виворотні, знову дві разом виворотньою. І знову одна виворотня. От і весь візерунок. І ось такий виходить візерунок. Зараз я пров'яжу ще кілька рапортів, щоб було гарно видно, вам показати. Бачу, що візерунок на цій ниточці дуже гарно виглядати буде. А тепер дивіться, як виглядає візерунок на тоншій ниточці. То є нитка приблизно десь 300 метрів в 100 грамах, і в'язала я спицями 3,25, і ось такий виходить візерунок. Тепер порівняємо візерунок. Отак виворотня сторона виглядає. Тепер порівняємо візерунок з одної ниточки і з другої ниточки. Бачите? Надіюся, гарно видно. Ось так. Надіюся, що вам майстер-клас сподобався. Візерунок теж вам сподобався. Попробуйте його в'язати. Він в'яжеться дуже легко, запам'ятовується дуже легко, тільки не помилитися. Головне не помилитися рядочками. Бажано собі записати, в'язати по опису, потім, коли потренуєтеся трішки, він запам'ятовується дуже-дуже легенько. І в'язати його зовсім не важко.
Бажаю вам гарно пов'язати, гарного дня чи вечора, легких вам петельок, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а то мені пишуть коментарі тільки в'язалочки, <laughs> які знають, наскільки важливі ці коментарі. А так, якщо ви не пишете коментарі, в мене таке враження, що нікому ті майстер-класи не потрібні. Тож я надіюся, що ви все ж таки хоч через раз будете писати коментарі, щоб я знала, <laughs> чи вам подобаються мої візерунки. Дякую всім за увагу і до зустрічі. Всім па-па!